And that's when I decided I'm going to murder my mother.
Едмунд Кемпер, він же Великий Ед, м'ясник та вбивця студенток. Американський маніяк, який вбив десятьох людей і на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років зруйнував мирне та безтурботне життя невеликого пляжного містечка Санта-Крус та одноіменного округу на узбережжі Каліфорнії. Знайдені частини жіночих тіл та зникнення студенток-автостопниць миттєво спричинили паніку серед місцевого населення. Поліція була безсила у пошуках вбивці, а він тим часом готувався втілити головну фантазію свого дитинства – вбити власну матір. У п'ятнадцять років Кемпер вбив бабусю і дідуся по батьківській лінії на їхньому ранчо у Каліфорнії. Бабуся була авторитарною і нагадувала Едові мати, якої він страшенно боявся. Одного дня під час сварки хлопець схопив гвинтівку, подаровану дідусем для полювання, і вистрелив старенькій у голову і у спину. Дідуся онук любив, але вирішив, що смерть краще, аніж новина про вбивство його дружини, і застрелив кількома годинами пізніше. Після чого подзвонив матері, а за її вказівкою – до поліції.
It made it worse to be on top of a mountain.
Найгірше – бути на верхівці гори.
I was literally on top of a mountain when it happened.
Я відчував, що усі люди у світі зупинили свої справи, обернулися подивитися, що я зробив, а потім прийшли схопити мене.
And I could sense, I sensed everybody in the world just stopping what they were doing, turning around, saw what I did, and are coming to get me.
Якби хтось косо подивився, я б вишиб йому мозок, щоб мене не схопили.
And I knew I was paranoid at that point. I knew anybody that came up there and gave me a funny look or a fishy eye or quizzical look, I'd have blown their brains out thinking they were coming to get me.
Якби я жив у великому місті, я б став серійним вбивцею у п'ятнадцять років.
If it'd been in a city, I would have been a mass murderer at age fifteen.
Я би вбивав, поки б мене не підстрелили, і не бачив би сенсу зупинятися.
I would have killed until they gunned me down. I wouldn't have been able to reason my way out of it.
Я був злий і наляканий до смерті.
I was scared to death, and I was violent.
За скоєні вбивства Еда Кемпера з діагнозом параноїдальна шизофренія відправили до психлікарні. Там він перебував з п'ятнадцяти до двадцяти одного року, тобто на піку свого сексуального розвитку. Вже на той час юнак перевершував своїх однолітків і за параметрами, і за рівнем ай к'ю, мав зріст до двох метрів, вагу до ста кіло, а інтелект вище середнього – сто сорок п'ять балів. Пацієнт геній втерся у довіру до працівників психлікарні, почав допомагати з проведенням психологічних тестів, завчив правильні відповіді і вийшов звідти не лише психічно реабілітованим в очах суспільства, а й з переліком правил ідеального вбивства, які отримав під час тестування сексуальних злочинців. Усупереч рекомендаціям психіатрів триматися подалі від матері, хлопець знову почав з нею жити.
An upbringing that was, uh, some have called, uh, dysfunctional.
У мене було виховання, яке називають неблагополучним.
Okay. Parents divorced when I was young.
Батьки розлучилися, коли я був малим.
My mother started drinking heavily.
Моя мати почала сильно пити.
Uh, she was working to raise three kids.
Вона працювала, щоб виховати трьох дітей.
We were not being cooperative about it.
Вона більше пила, жорстокіше нас карала, мабуть, з відчаю.
Um, she drank more. She punished us harder, uh, probably out of desperation.
Я хотів втекти від матері, тому що я мріяв та фантазував про її вбивство цілими днями.
I wanted to get away from my mother because I was dreaming, thinking, fantasizing murder all day long.
Я не міг цього викинути з голови. Я не міг з нею боротися, бо вона мене дуже лякала.
I couldn't get it out of my head.
Едмунд Еміль Кемпер третій – це його повне ім'я. Народився вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у Каліфорнії у багатодітній родині. Мав двох сестер, старшу та молодшу. Хлопцеві було дев'ять років, коли тато пішов з сім'ї. Для Еда це стало потрясінням. Він хотів жити з батьком, але у того швидко з'явилася інша родина, і в неї син не вписувався. Він не подобався новій дружині красуні, на яку постійно витріщався і яка його боялася. Стосунки з рідною матір'ю були токсичними, сповненими емоційного та психологічного насильства і жорстокості.
I can't get away from her.
Я не можу від неї звільнитися.
We're still fighting. She's still belittling me.
Ми все ще сваримося, вона все ще мене принижує, наче я маріонетка, і розважаю її.
She's still like a puppet on a string, entertaining. She knows all my buttons. I dance like a puppet.
Вона знає усі мої слабкі місця, і я танцюю, наче маріонетка.
Pain. And it even got physical,
З цим болем.
where I had physically grabbed her and thrown her onto her bed, trying to emphasize the point.
Дійшло навіть до фізичної сили. Я хапав і кидав її на ліжко, погрожуючи її вбити.
I threatening to kill her.
Його мати Кларнел вдень працювала адміністративним помічником в Каліфорнійському університеті у Санта-Крус, а ввечері прикладалася до пляшки. Син їй нагадував свого батька, і жінка часто виміщала на ньому злість, агресію та винила у життєвих невдачах. З дитинства Ед не відчував з її боку любові та схвалення, а лише осуд та невдоволення. Вона принижувала хлопця, кепкувала з його зовнішності і ставила під сумнів здатність подобатися дівчатам.
And ironically, I have a high I Q.
Іронічно, у мене високий ай к'ю, я не знав цього, допоки мене не посадили вперше за вбивство.
I didn't know that until I was locked up the first time for murder. I always thought I was a little missing up here, a little short, uh, because I was always called stupid.
Я завжди думав, що мені не вистачає розуму. Мене завжди називали дурним, повільним.
I was called slow.
І це було проблемою.
Think when you do things. That was the problem. I wasn't thinking when I did things.
Я зовсім у себе не вірив.
Коли хлопець вийшов із психлікарні, то не розумів, як влаштувати особисте життя, не знав, як привабити жінок, як будувати справжні стосунки, боявся здатися сексуально недосвідченим і навіть боявся доторкнутися до живої дівчини.
I wasn't impotent.
Я не був імпотентом, але емоційно я ним був.
Emotionally, I was impotent. I was scared to death of failing in male-female relationships.
Я до смерті боявся невдач у стосунках з жінками. Я абсолютно нічого не знав про усе це, навіть про те, щоб просто сидіти і розмовляти з дівчиною.
I knew absolutely nothing about that whole area. Even if just sitting down and talking to the young lady.
Найпростішим способом підібратися до дівчат був автостоп. Ним користувалися сотні студенток, які без машини не могли дістатися місцевого університету. Ед почав їх підвозити, спілкуватися, перевіряти власні межі сміливості і підвіз понад сотню дівчат, перш ніж наважився на вбивство одразу двох студенток.
Це бажання, це жахливе, люте, поглинаюче відчуття всередині.
Craving, this awful, raging evil feeling inside. I could feel it consuming my insides.
Я міг відчувати, як воно поглинає мене зсередини.
This fantastic passion.
Фантастична пристрасть. Під час першого вбивства у травні тисяча дев'ятсот сімдесят другого, коли я витягнув пістолет, я його заздалегідь підготував.
The first killing of seventy-two. When that gun pulled out, I launched it. I put it under my leg, out of sight, parallel to my leg seat.
Він був у мене під ногою, де його не було видно, паралельно моїй нозі на сидінні.
It was something that had been thought out in fantasy, acted out, felt out
Це було продумано у фантазіях, розіграно, відчуто сотні разів, перш ніж це сталося.
before it ever happened.
Так почалася серія вбивств, яка нажахала Каліфорнію і тривала одинадцять місяців з травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого по квітень тисяча дев'ятсот сімдесят третього. Після двох дівчат Кемпер вбив ще одну, і ще одну, і знову двох одразу. Загалом шістьох молодих пасажирок. Тоді йому було двадцять три роки, він почав жити окремо від матері, але все ще перебував під її повним емоційним контролем. Раз за разом сварки з нею провокували лють і спонукали Кемпера до нових вбивств.
I was also involved in killing co-eds because my mother was associated with college work, college co-eds, women, and had had a very strong and violent, very outspoken position on men for much of my upbringing.
Я також вбивав студенток, тому що моя мати асоціювалася з роботою в університеті, зі студентками, жінками. І дуже твердо та жорстко висловлювала свою думку про чоловіків майже усе моє дитинство.
My mother was uh, sick, angry, hungry, and, and very sad woman.
Моя мати була хворою, злою, ненаситною і дуже сумною жінкою. Я ненавидів її.
I hated her, but I wanted to love my mother.
Але я хотів любити свою матір. Я бачив, як збільшувалася кількість випивки, як зникало її соціальне життя, я бачив, як вона ставала дивною.
I watched the alcohol increase. I watched her social life drop off. I watched her bizarre.
У її житті було багато болю.
She had terrible pain in her life.
Жертви уособлювали не те, ким була моя мати, а те, що їй подобалось, що для неї було важливим, і я це знищував.
They represented not what my mother was, but what she liked, what she coveted, what was important to her.
У машині Кемпера з'явився набір серійного вбивці – мотузки, наручники, пакети, ковдри, зброя. Для нападу він використовував ніж або пістолет, деколи душив своїх жертв. Іноді гвалтував перед смертю, але частіше практикував некрофілію. Після вбивства він без страху привозив мертвих дівчат прямо додому і проводив з ними по кілька днів. Відрізав їм голови, руки, фотографував, займався сексом з окремими частинами тіл і, за свідченнями даними під сироваткою правди, вдавався до канібалізму.
Я втрачав контроль.
Was losing grasp on something that was too violent to keep inside forever.
Злості було надто багато, щоб тримати її всередині вічно. Я сидів на ліжку з кількома головами на руках, розмовляв з ними.
As I'm sitting there with a severed head in my hand, or looking at it, and I'm about to go crazy, literally.
Дивлячись на них, я божеволів у прямому сенсі.
I'm about to go completely flywheel loose and just fall apart.
У мене б ось-ось поїхав би дах. Я сказав: "Вау, це безумство".
I'd say, wow, this is insane.
А потім сказав: "Ні, ти помічаєш це, а отже ти не божевільний".
Then I told myself, no, it isn't. You're saying that. That makes it not insane.
Кемпер поводився вкрай продумано та обережно, для вбивств обирав віддалені безлюдні місця. Підбирав жертв в одному кінці штату, вбивав в іншому, а позбавлявся тіл частинами деінде. Не залишав відбитків. Поліція не могла знайти місця злочинів, виявити закономірність, мотив. Кемпер тим часом ставав більш впевненим та нахабним вбивцею. Голову однієї зі своїх жертв він закопав на подвір'ї навпроти вікна матері.
It was getting easier to do. I was getting better at it.
Ставало дедалі простіше це робити, я удосконалювався.
I was getting less detectable. I started flaunting that invisibility, severing a human head, two of them, at night in front of my mother's residence, with her at home, my neighbors at home upstairs, their picture window open, the curtains open, eleven o'clock at night, the lights are on.
Ставало складніше мене вирахувати. Я став бравувати цією невидимістю, відрізаючи людську голову, дві голови, вночі, перед будинком моєї матері, коли вона була вдома. Мої сусіди були вдома, на горі з відчиненим вікном, відкритими шторами, одинадцята вечора, світло вімкнене, вони могли просто пройти повз, визирнути, і я б попався.
All they have to do is walk by and look out, and I've had it. Some people go crazy at that point. I felt it just one hell of a tweak. I mean, it just slip out and got to where I was.
Деякі люди втрачають глузд у цей момент. Я це відчував.
Be walking up the stairs with a camera bag that belonged to a young woman that had her severed head in it.
Це було до дідька нервово. Якось я підіймався сходами з сумкою з-під фотоапарату, яка належала молодій дівчині, з її відрізаною головою всередині.
Walking up to my apartment, past a happy young couple coming down the stairs, who nodded and smiled at me.
Ішов у свою квартиру повз щасливу молоду пару, яка спускалася сходами. Вони мило посміхнулися мені, сказали «добрий вечір».
As they went by, good evening.
Вони йдуть на побачення, куди б я мріяв піти.
And they're going out on a date where I'd love to go.
І я знаю про ці дві реальності.
And I'm aware of both of these realities, and the distance between them was so dramatic, so amazing, so violent.
Відстань між ними настільки драматична, така вражаюча, така жорстока.
Соціопат та вправний маніпулятор, який майстерно прикидався комунікабельним, ввічливим, веселим хлопцем. Він навчився казати те, що від нього хотіли почути, і вміло дурив інших. Сторонні люди бачили доброго велетня, а не страшного монстра, і не відчували поруч з ним небезпеку.
Одна з жертв пустила мене назад у машину.
One victim let me back in the car and locked myself out.
Я залишив ключі усередині. Вона відчинила мені двері.
My gun was under the seat.
Мій пістолет був під сидінням.
What in the hell am I doing telling you that? Am I looking, am I, am I a masochist?
Нащо я взагалі це розповідаю?
Am I looking to be tormented further?
Бо я хочу показати, наскільки далеко усе зайшло.
I'm trying to show you just how
Як сильно мною керував гнів.
awful this got, how commanding.
Цією жертвою була п'ятнадцятирічна старшокласниця, мініатюрна студентка танцювальних класів на ім'я Айко Ку. І після її вбивства Кемпер приїхав на прийом до психіатра з головою дівчини у багажнику. За іронією долі, того ж дня він отримав заключення про своє психічне одужання одразу від двох лікарів. І фактично через місяць записи про його судимість та перебування у психлікарні були видалені з архіву. Так, активно діючий серійник офіційно позбувся бекграунду вбивці.
Я підвозив дуже милих молодих дам.
I was taking some very lovely young women. You know what we were talking about as we're driving around?
І знаєте, про що ми дорогою говорили?
Almost as often as this guy is going around doing this stuff.
Майже завжди, цей тип їздить тут, вчиняє таке.
And the second they started talking that, they didn't realize that they got a free ride.
І тільки но вони починали таку розмову, вони не розуміли, що у них з'являлася перевага.
I couldn't touch that with a ten-foot pole, I swear.
Я би і пальцем до них не доторкнувся, присягаюся.
You know, but they were telling me what all about this guy, and they're comparing notes and speculating on what he looks like, how he carries himself, why he's doing this stuff, telling me about it.
Адже вони розповідали мені усе про цю людину, порівнюючи замітки, розмірковуючи, як він виглядає, як він поводиться, навіщо він це робить. Як же дівчина могла сісти до когось у машину у такий час?
So how somebody get in somebody at that time? She judged me not.
Вона вирішувала, що я не той вбивця, я не був на нього схожим.
Кемпер полюбляв дивитися детективи і, перш ніж стати серійним вбивцею, спробував вступити до лав поліції. Щоправда, через високий зріст він отримав відмову. Поміж тим, часто навідувався в улюблений бар місцевих копів і приятелював з деякими з них. Зрештою, це допомогло злочинцеві бути в курсі розслідування, не привертаючи зайвої уваги правоохоронців.
They buy me beer, I buy them uh, casual relationship.
Вони купували пиво мені, я їм. Звичайні стосунки.
But that was, I was poking around a little bit, trying to find things out.
Я розвідував обстановку, намагаючись щось дізнатися.
I knew they wouldn't be hiding.
Я знав, що вони не будуть навмисно приховувати інформацію, але мене дещо непокоїло, приміром, чи були припущення, як помирали жертви.
Some things that bothered me were their own speculation about how they were dying. Was I would not allow myself to walk into even a potential trap behavior.
Я б не дозволив собі потрапити навіть у потенційну поведінкову пастку.
And one of those was talking about those crimes,
Одна з яких – багато говорити про ці злочини з людьми, починати розмови про це.
initiating conversations about
Був квітень тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ед Кемпер останні два місяці нікого не вбивав. І коли взявся підвести двох дівчат, пообіцяв собі їх не чіпати. І таки втримався. Але тоді ж він пообіцяв собі вбити головний об'єкт своєї агресії та люті – власну матір.
it. One week before I'm going to mother, she's got to die.
Я сказав, вона має померти і я маю померти, інакше такі дівчата будуть помирати.
I've got to die. Or girls like that.
І тоді я вирішив, що вб'ю свою матір.
That's when I decided I'm going to murder my mother.
За тиждень до її смерті я знав, що збираюся її вбити.
I knew a week before she died, I'm going to kill her. And she went to the party, she got soused, she came home, went to sleep.
Вона пішла на вечірку. Напилась.
I get woken up by that.
Повернулася додому, лягла спати.
I got came out, walked up to her bed.
Від цього я прокинувся, встав, вийшов зі спальні, підійшов до її ліжка.
She's laying there reading a paperback, as many thousand nights before.
Вона лежала і читала книгу, як безліч ночей до цього. І вона каже: «О, мабуть, ти тепер схочеш сидіти тут усю ніч та розмовляти.
And she said, oh, I suppose you're gonna wanna sit up all night and talk.
Дідько». Я поглянув на неї і сказав: «Ні, на добраніч».
Well, I said, good night.
І я знав, що вб'ю її.
Його матері було п'ятдесят два роки, син забив її до смерті молотком і відрізав голову та руки.
And in a rage, I went right back in.
Розлючений, я повернувся назад.
For seven years, she said, I had sex with a man.
Сім років, казала вона, у мене не було сексу з чоловіком через тебе, мого сина убивці.
You, murderous son, one of our arguments.
Я відсік їй голову і знущався над її трупом.
This young woman dead because of the way she raises her son and the way her son is raised, the way he grows up.
Шість дівчат померли через те, як вона виховала свого сина, яким він ріс.
Він кілька годин кричав на відрізану голову матері і кидав у неї дротики для дартсу, вирізав язик і гортань, а коли завершив знущання, сховав тіло в шафі та пішов випити у найближчий бар.
I still loved my mother.
Я все ще любив свою матір.
It's hard for somebody to comprehend you can murder your mother with love.
І іншим складно зрозуміти, що можна вбити свою матір своєю любов'ю.
It isn't a rational process. It's a very painful process.
Це дуже болісний процес, нераціональний, і я маю з цим жити.
It isn't rational. And I've got to still live with that.
Того ж дня він вбив найближчу подругу матері. Жінки часто подорожували разом, і Кемпер вирішив, що відсутність матері можна буде пояснити поїздкою, адже події відбувалися у переддень Великодня. Ед запросив п'ятдесятидев'ятирічну жінку на вечерю додому і задушив. На ранок так само сховав труп у шафу, лишив записку поліцейським з кількома словами про скоєне і поїхав подалі.
It had to stop.
Усе це мало скінчитися, тільки-но померла моя мати.
My mother was dead. It was almost a cathartic process at that point.
Це був майже катарсисний процес.
I got physically ill.
Мені одразу стало фізично погано, коли вона померла, коли я її вбив.
She died. She was dead. There was no way I could back out.
Коли Кемпер через пару днів зателефонував до поліції і зізнався у вбивствах матері та її подруги, йому навіть не одразу повірили. Ніхто ніколи не підозрював чоловіка у причетності до зникнення дівчат-автостопниць, тим більше ніхто не знав про нові смерті. І попри очікування злочинця, ніхто за ним не гнався і не розшукував. Після затримання Кемпер беззупинно розповідав про скоєне і зізнався у восьми злочинах.
I backed down from giving up a thousand times.
Я тисячі разів передумував здаватися. Я напивався та сідав біля відділку шерифа, на парковці через дорогу, я сідав на цей бетонний бордюр і просто сидів і думав, ні, я все ще не можу.
I used to get drunk, sit out in front of the sheriff's department in the parking lot across the street, on one of those little concrete parking berms, and I just sit there and say, I still can't.
Я вирішив, що здатися буде божевіллям.
The clanging door said, berm. No, because it'll never open again.
Я не хотів прощатися зі свободою, мені це було не потрібно.
You know, so I, I, I uh, rationalized that to give up would be insane.
Озираючись назад, краще б я здався раніше, коли я усе це собі говорив.
To give up would be crazy.
Люди, які пізніше померли, були б живі.
I'd be giving away my freedom. I don't need to.
І жалю, який прийшов пізніше, також не було би.
People who were later dead, the regret that came later, would have not had to.
Жорстокість та тяга до садизму проявлялися у хлопця з дитинства. Він відламував голови та руки лялькам сестри, потрошив солдатиків. У десять років заживо поховав кота, відкопав мертвого і відсік йому голову. У тринадцять вбив іншого кота і сховав рештки у валізі, де їх знайшла мати. Вбивав птахів з рушниці, білок та інших тварин. І одного разу мало не поцілив у молодшу сестру, коли чистив зброю.
State has made me much more credible human being.
Випадково чи ні, невідомо.
Я хотів вбити свою матір з восьми років і не пишаюсь цим.
Saying I wanted to kill my mother when I was old, and I'm not proud of that. It started with surrogates on a non-human level.
Я починав з руйнування цінних речей, але не людей.
Physical objects, my possessions, other people's, destruction of things that I cared about, and then destruction of things that are living on a lower level, small animals, uh, insects, animals, and then finally people.
Предмети, свої, чужі, які були мені цікаві. А потім знищення істот, які живуть на нижчих рівнях, маленькі звірі, комахи і нарешті люди.
З восьми років мати відправляла сина спати у темний, сирий, повний щурів підвал і замикала на ключ, бо боялася, що він вчинить насилля над сестрами. Темрява хлопця дуже лякала і провокувала темні фантазії. Він відчував себе у пеклі. Усередині зростала ненависть до матері та жага помсти. Що було першопричиною – зло, яке мати бачила у синові, чи зло, яке вона у ньому породила власною жорстокістю, невідомо. Але це зло, зрештою, забрало життя десятьох людей.
Of the house.
Ввечері усі виходили з вітальні, і мої сестри і мати, або лише мої сестри йшли спати нагору, де раніше і я лягав спати, а я мусив спускатися у підвал.
My mother and my sisters, or my sisters themselves, would go up upstairs, where I used to go upstairs. I had to go down to the basement. And an eight-year-old child had a tough time differentiating the reason.
І восьмирічній дитині було важко зрозуміти причину, чому я йду у підвал.
Why am I going to the basement? I'm going to hell, they're going to heaven.
Я йду у пекло, а вони у рай. Якщо вітальня – це земля.
Uh, earth is I'm going down to deal with demons and monsters and ghosts and all the things that scare me.
Я йду, щоб мати справу з бісами, монстрами, злими духами. Та усім, що мене лякає.
У дитинстві Ед Кемпер любив гратися у газову камеру та електричний стілець. Він просив молодшу сестру зв'язати його та натиснути уявний вимикач, а сам імітував смерть через страту. У свої двадцять чотири роки Кемпер просив про справжню смертну кару через тортури, але її у Каліфорнії на той час призупинили. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому серійного вбивцю засудили до довічного ув'язнення за кожне з восьми вбивств. За ґратами Кемпер двічі намагався вкоротити собі віку, але донині живий.
So both times I attempted suicide with a pen or parts of it.
Обидва рази, коли я намагався покінчити життя самогубством, я зробив це ручкою або частинами ручки.
Because under the influence of those drugs, I was seeing what I did through other people's eyes.
Потім у лікарні, під дією усіх тих медичних наркотиків, я відсторонено побачив той жах, що чинив, очима інших людей, які ніколи не мали справи з насильством.
Not through mine, I'd say through other specific person's eyes, but as someone else would pure horror, someone that had nothing to do with violence in their life, um, would see it. I was completely unprotected, and that was an awful experience.
Це був страшний досвід.
За жахливим збігом обставин Ед Кемпер був не єдиним серійним вбивцею, який орудував у районі Санта-Крус у тисяча дев'ятсот сімдесят другому — тисяча дев'ятсот сімдесят третьому роках, і це також спричинило плутанину у розслідуванні. На той самий період припадають вбивства Герберта Маліна, жертвами якого стали тринадцять осіб. Обох злочинців заарештували один за одним з різницею у кілька тижнів.
I am an American,
Я американець і я вбивав американців.
and I killed Americans. I am a human being, and I killed them.
Я людина і я вбивав людей. Я зробив це у своєму суспільстві.
And I did it for my society.
Зараз Еду Кемперу сімдесят чотири і він п'ятдесят років за ґратами. Кемпер став взірцевим в'язнем, співпрацював з еф бе ер, охоче розповідав про вбивства, їхню природу та своє мислення. Став об'єктом великої кількості книжок та фільмів, дав багато інтерв'ю, опанував кераміку, озвучив сотні аудіокниг для незрячих. Останні роки про нього мало що чути. У дві тисячі п'ятнадцятому він пережив інсульт і став інвалідом. Йому багато разів відмовляли у достроковому звільненні і зрештою він припинив про нього просити. У дві тисячі двадцять четвертому році Кемпер матиме чергову таку можливість, втім навряд чи коли-небудь вийде на волю. Схибленість дій у поєднанні з високим інтелектом злочинця на десятиліття шокували суспільство.